Дружні, хочете прикол? Коротше, я не знаю, де я був раніше і чим я думав. Тільки що я зрозумів, що я можу робити прев'юшки з, з фронталки. Тобто мені так зручніше і не треба робити кілька фотків, бо то, знаєте, ракурси не підходять, деколи щось не то показав, деколи таке, знаєте, є, що не треба мені цього кольця, бо воно світить на продукт, і воно заслоняє назву, і на прев'юшку не видно, як, який я продукт пробую. А я можу просто з фронталки подивитися. І бо я завжди не хотів з фронталки фоткати, через те, що це зазеркалля. А я ж можу, дебіл у редагувачі, зеркало повернути на нормальний вигляд, щоб букви були нормально, не зазеркальні. Чим я думав раніше. Ну, зато тепер буду нормально фоткатись. Тому Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Починаємо сьогодні реакцію на Capri-Sun. Новий смак взяв. Тому поїхали до заставки. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні буде він пробувати пити. Е, так, що тут нічого не пише? Нічого не пише. А, ні, пише. Е, значить, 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 Капризон містичний дракон. Напій соковмісний. Вміст соку. Коротше, Капризон містичний дракон. Кон, кон. Наливаємо сік. В кінці нас чекають з вами, що правильно, коментарі. В цьому відео точно. Так, трубочки нам тільки треба, щоб проткнути. Або ні, не треба. Ми можемо вирізати і тако налити, бо так буде прикольніше. Нам же потрібно вам ну, налити в стакан, щоб ви бачили напій, якого він кольору, ані. Це, знаєте, школота собі нехай п'є з трубочки, бо вона відео не знімає, а нам потрібно вам сок продемонструвати. Блін, а ножниці то де, га? А. Ну, такі тоді хай буде. Так. Як добре, що в мене є, знаєте, хоч якийсь ще один телефон. Крім цього, що я можу ваші коменти зачитати. Це добре, не треба вже писати. У зошитах. Ой. Ку. Блін. Дивіться. Трохи фігово розрізав. Треба йти по маленькі манікюрні ножниці, бо так не вийде, йду по манікюрні. Коротше, я вже достав ножниці і їх розрізав. Тому давайте наливаємо. Так. Вчора я, коротше, одну фігню навіть не перевірив. Я, коротше, вчора зняв відео, і щось, коли вас читав, я нажав на паузу. І не знаю, вийде, чи я два рази то прочитав, сказав на відео, чи, чи сказав один. А, ви бачите, прозорий. Того разу, мені здається, був кольоровий капризон. Ну нічого, зато ми побачили сам напій, як він виглядає. Так. А дивіться, ну, треба переглянути вчорашній відос. Я там, здається, два рази сказав. Ну, якщо було на паузі, значить один раз сказав. Ну, фіг я знаю, треба дивитися. Щоб ви розуміли, один стаканчик, скільки він вже коштує? Пару гривень, так. Коротше, я купив, я, коротше, на ранок купив три продукції. Барні дві штуки і капризон, і ще морозиво, Міленіум. Е, молочний смак. Бо ми з вами пробували Міленіум. Це. І мені ще лишилося піти сьогодні, напевно, в другій годині купити барні зі смаком молока. І все. І можна казати класно. Все, давайте. За вас, за наш канал, за вісімнадцять тисяч підписників. Поїхали.
Містичний дракон, нагадаю. Значить, нас тут очікує полуниця, яблуко і банан. І ще якась така штука, не знаю яка. Мені замок сподобався. Містичний дракон. Ну що, я поставлю цьому напою вісім з плюсом. Ще може, знаєте, впливати те, що з стакана не той тип передається смак, що з коробочки. Я думаю, що це брехня повна. Тому що яка різниця, чи з стакана, чи з коробочки. Хоч, блін, з помию пий. <laughs> Якщо смак такий, то має бути такий самий смак де завгодно. Прочитав вчора коментар від своєї підписниці. Пише. Ну і що, що він е, енергія підтримав Росію? Але він же сам про тебе нічого поганого тобі не, не зробив, не сказав, наоборот, тебе підтримав, побажав тобі удачі, розвитку твоєму каналі. Він не побажав розвитку моєму каналі, він тоді просто написав: молодець, що ти закохався в цей сам процес, знову себе згадав, що типу мій процес, його процес, його жарти. І просто каже, топим далі, що типу я і він йдемо далі. Ну оце може й та, це приємно, що він сказав, що йдемо далі. Але розумієте, трохи неприємно, бо як не як. Це ж моя країна, а він каже, що Крим це його. Ну, неприємно, тому я з тобою, бо це написала Катерина Чернишова, я з тобою, Катерино, не погоджуюся, тому такі справи. Так як він, не він. Добре, оціночку, скільки вісім з плюсом. Так, зараз час прочитати ваші коментарі. Поїхали, зачитаємо. Поїхали. Зараз я підключуся і ми зачитаємо. Так, я вже прочитав, щоб, знаєте, не читати на відео, а на паузу сорок коментарів. Дуже вдячний, дуже дякую. І за дев'ятнадцять лайків також отримуйте від мене велика подяка. Велику подяку. Амадеус Томпсон прокоментував. Ні, я не люблю. Значить, ти вату солодку не любиш. Понятно. Е, коментую в нас, ну йоп твою ж, я ж не нажимав на самий, блін, окремий коментарій. Дружній ведмедик. Кончений телефон. Мені неприємно. Ага, значить тобі неприємно їсти вату. Ясно, зрозуміло. Тримай лайк. Україна там непереможна, вроді, називається. Більше читав коментарі на відео, ніж їв вату. Ахаха. Подивимося, як тепер на відео. Більше теж буду... Та, напевно, теж піде більше часу на коментарі. Та. Хоча як сьогодні менше, бо я нічого не писав уже, і ви мені не відповідали. Ну, суто сам коментарій. Та. Ведмедик дружній, я не дуже люблю, моя сестра її обожнює. Це я так поняв вату. Добре. Україна. Ну і що, що ти п'ятнадцятого березня пропустив? Будеш п'ятнадцять тисяч відео грузити? Хм, повір, з часом буде вже і п'ятнадцять тисяч відео на каналі. Та. Е, Антон Штатам, це так багато часу відео забирають, прочитати тобі нас, може ліпше би ти просто відповідав у коментарях, а не читав нас у відео. Ні, мені вже ліпше відповісти у відео, бо я ж пару днів назад якраз і записав відео, що мені ліпше так з вами відповідати. Бо знаєте, кожному відповідати, писати, рука <laughs> замучається набирати ті повідомлення, ті букви, а ще щось не то напишеш, помилку зробиш. Коротше, ліпше дати відповідь мені у відео. Для мене так краще, та.
Так, це чел двадцять другого року по аніме зрозумів. Ага, было бы видео небольшое, если бы ти коменти не читав. Ну, довелося зачитати. Ну, розумієте, ми з вами як спілкуємось. Для чого ці великі відео? В першу чергу для себе я знімаю. В другу чергу я для вас знімаю, щоб отримати актив. Якщо ви вже мені пишете, я мушу вам відповідати. Це подяка за те, що ви так, знаєте, нам, ну, стараєтеся і коментуєте мені відео. І мені треба висловити вам подяку і дати на кожен коментар відповідь. Ну, якщо це до п'ятдесяти коментарів, якщо це десь сто двісті, тут уже, вибачте, відповідати не буду, то це вже буде більше години відос. Тому якщо до п'ятдесяти шістдесяти, ні, десь п'ятдесят, ну до шістдесяти ліміт, та, то я ще кожному дам відповідь, більше вже не дам. Тому пишіть до шістдесяти, ну п'ятдесяти, та, ліпше, щоб я дав відповідь. А ти попробуй зв'язати шапку. Ахаха, типа з цього солодкої вати. Ну ні, не буду. Я не можу знайти того свого годинника, чекайте. Зараз знайду. Е, ні, шапку не вийде зв'язати. Все, я знайшов дев'ять сорок шість, добре. Класний коментарій, але зв'язувати не буду. Лолотрек, ну, я можу їсти солодку вату, але вона мені не дуже подобається, так собі. Розумію. Нікол Ходлап Сидловський, на слайм схоже. А, типа солодка вата. Ну, щось є таке, але слайм то, що він такий м'ягенький, а це, е, ну, таке собі. Так. Ну, не, ну, кому як. Комусь покаже, комусь ні. Україна, так ти чому так багато відео знімаєш? Знімаю по одному відео в день. Ні, не буду один. Ну так, учора один відео по горизонталках. Та, ну, шорти більше, та, бо вони більше набирають. А сьогодні буде більше круглих чисел. Сьогодні двадцять першого, тобто завтра і двадцять третього, ну завтра по три відоси великих. Тобто дві реакції, один кліп, так само двадцять третього, дві реакції, один кліп. Такі справи. Так, вуличний музикант чи гітарист, не знаю. Я думаю, до першого вересня дев'ятнадцять ка набереш. Дякую, що віриш, думаю, що так. Так, хто це у нас є? А буква. Антон Антоненко. Ніколи тебе в коментах, друже, не бачив. Ні, мівіну поки що не купуй. Добре, купувати не буду. Ну, я куплю, може, в кінці тижня, може, неділя, субота. Подивлюся. Виноградова Мія. Вата напоминає мені слайм. Щось, щось вам багатьом слайм нагадує. Окей, Катерина Чернишова. А почему сейчас там не работаешь? Де не работаешь? А, коло того магазину, ну та блін, він мені сказав, роботи немає. Що там багато вони від... повідпускав, ну, по домах хлопців, бо роботи немає. Не знаю, хіба треба знову йти питатися, чи є, з'явилася робота там, чи не з'явилася. Хизи, не знаю. Е, Амадеус Томпсон. Теперь ты знаешь, как забайтить по св-, забайтить под... Забайтить под своим видео много комментов. Нужно еще свой коммент оставить, чтобы тебе писали, и так будет больше комментов под твоими видео. Ідея непогана, але потім, знаєш, я ще думаю, зараз, ну, та, добре, буду під кожним відео лишати ще свій коментар. Ви ще будете там плюс десять коментарів, загалом буде назбирати шістдесят-сімдесят коментарів, а потім все перечитай на відео. І купа часу відеоролики буду займати через ці ваші коментарі. Ні, якщо треба щось ще договорити, що я забув у відео сказати, я напишу, не треба, не буду так писати. Таке. Наше.
Софі Мелкумова. Мне не очень сладкая вата нравится. Ну, буває, я кажу, мені теж не дуже. Айфон, я теж інші солодощі можу їсти, а це не дуже. Ну, розумію, вона не дуже ця вата. Так, хто це у нас є? Буква Ї. Блін, та я ж не окремий коментарі. Ти. Чекайте. Сука, ти дурна. Чекайте. Так, це у нас їжак колючий, оригінальний нікнейм. Та мені теж вона не подобається, але не за, але не за смаку, а за те, коли їж, її їж з палички і береш руками. Всі руки у цій ваті, і вони липкі, і противно стає. Розумію, дуже я тебе розумію, їжак колючий, то що там тобі дають, а потім навіть не знаєш, де ті руки помити, чи що. Може і таке бути. Так. Ну, коротше, розумію, противно. Та, але облизав руки. Хоча як хтось подивиться, як ти облизуєш руки. Ну, коротше, неприємно, та. Ліпше. Але ти є лайфхак, а чого руками брати? Бери тако зразу в рот. Точно. Ну, бо мені я мусив е, стаканчика, бо тут не було паличка, а якщо тобі дають палички, ти тако бери зразу, з палички тако собі в рот запихуй, а не руками бери. І тому рок, рук... руки не будуть липкі. Попробуй. Та. Виноградова Мія. Я люблю вата, мені нравится. Ну, кому як. Давай карамельки. Добре. Карамельки, цукерки? Карамельки. Ви казали саму карамель. Ну, як не буде самої, то давайте просто карамельні цукерки. Коля Майстренко, давай цього тижня мівіну. Я думаю, може в кінці тижня. Міск, ахаха. Ну, я прочитав міск, а то не міск, а мікс, мікс фруктовий, та. Але топ, але топ рев'ю топ. Ага, ти за то. Типа. Ти за це. Ну, радий, що сподобалось. Дальше. Я теж не люблю солодку вату, ліпше шоколадку з'їм. Твоя правда. Антон, що там? Я теж не люблю цукрову вату, не дуже вона смачна, як для мене. Ну, та, та, якась вона така собі. Що треба різні смаки. Коротше, не дуже. Люблю твої відоси. Дякую, Коля Майстренко, але бачу тебе в коментарях уперше. Тому не можу е, сто процентів гарантію тобі вірити, що ти любиш мої відоси. Коментуй більше, не лишай свої коментарі під відео, тоді повірю. Там. До Рафаеля, блін, вчора шорти не попали в реки. Бо того, що я пізно загрузив, розумієте, треба десь зранку загружати, щоб протягом дня тебе подивилися. Я загрузив в кінці дня, сьома година, і вони вже не встигли подивитися, хоча могли, ще було часу. Ну, в реки в мене слабенько попадає, не зразу, раніше зразу попадали, тому такі справи. Якби зразу закидав YouTube, то попадає. Не знаю, не знаю. Не знаю, жалко це, звичайно. Давай шоколадні цукерки. Добре, можна і шоколадні. Та давай реакцію на морквяний сік. Та, та якщо буде, якщо нема в магазині, то де тобі його знайду? В космосі? <laughs> Е, вуличний гітарист. Якби ти цю футболку з пальмами ходив би в Болгарію, було б в тему. А, ти за ту вчора. Блін, а я і ходив, до речі, у Болгарії. Треба буде подивитися, чи я і ходив. Ні, здається, не ходив, бо я Я там мав ту, ту. Здається, не ходив. Ти й тим більше знаєш що? Ця футболка з пальмами, капець, яка душна. Я вчора я не міг уже, я вже ледве закінчив зйомку і зразу її зняв, зняв через пару хвилин. Така душна, що, напевно, в Болгарії би в ній не витримав. Я не знаю, вона така душна, що капець. Тому я розумію, що пальми, але душна капець. Тому я би, може, і не ходив. Не знаю, подивлюся, десь скажу. Що то новенькое, дякую. Мені приємно її їсти. Ну, кому як. Мені подобається солодка вата, вона прикольна. Радий. Мені не дуже. Лолотрек, значить, ходи час від часу в різні магазини, щоб знач... щоб знаходити різні продукти для каналу, якщо я немає в одному магазині. Ну, ну, ну сьогодні вроді в тому, де я постійно йду, щось знайшов, там морозиво, тири-пири, барня, але десь треба та їхати ще в місто, треба туди-сюди, бо то не завжди є то, що я хочу. Такі справи. Айфон, так, давай цукерки, на канал давно не було. Ну, я теж замітив. Ведмедик дружній, молодець, що заради нас ти купив солодку вату. Дуже дякую. Тупо, що цей тупий YouTube юзерські оці всякі херні. Ну, ну раніше, блін, YouTube мені подобався. Так, як називається канал, так називається. Ні, він дав юзерські ноунейми, юзерські нейми. Там херня. Юзерські ім'я, це херня. Алло, не Париж. О, круто, солодкі вати, що не було на каналі. Це новинка, тому лайк. Та, це ще ніколи не було. Ждем на сьогодні мороженої. Та, сьогодні буде морозиво. Та, чекаю нічну Болгарію, влог. Більше, чим свій день народження. О, приємно, дуже приємно. Дуже приємно, Росія <laughs> без мозгов. Е, нічна Болгарія двадцятого серпня. Якраз рівно через місяць, та, я забув сказати, чи... А ну чекай, ага, добре. Я вам уже це скажу потім десь у відео, чи я ходив у тій футболці, десь собі запишу в тій футболці з пальми. Скоріше за все не ходив, бо я пам'ятаю, там було кілька футболок ми брали, тобто ми не, не ходили. Та я кажу, вона дуже душна, тому на цьому все. Коротше, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте це відео, давайте і що хотів сказати. Попробуємо десять лайків під цим відео набрати. Зможете? Чи YouTube спише? Давайте перевіримо. Бо то щось кругле числа не завжди ми можемо. Коротше, на цьому все, дружні. Що хотів сказати? Вже забув, що. На вечір вас чекає ще дві реакції і третій відеокліп. YouTube шорти по традиції вийдуть. До десяти, ну більше ніж десяти, бо то сьогодні більше. Коротше, на цьому все. Гарного всім дня, всім пока. Бувайте, дружні, пока. Бувайте, бувайте. Пока.